І знову життя за графіками вимкнень світла. Похолодало, темніє рано, і Росія відновила атаки на нашу енергосистему. Минулими вихідними ми пережили один із найпотужніших обстрілів – сто двадцять ракет і дев'яносто дронів, включно із гіперзвуковими цирконами, аеробалістичними кинджалами, крилатими калібрами. Більшість наші протиповітряні сили знищили, зокрема в столиці, але у багатьох моїх знайомих виникло запитання: якщо все збили, чому знову вимикають світло? Мало того, деякі знавці почали переконувати, полагодити все можна за три-чотири дні буквально. А якщо і далі світло вимикатимуть, то просто готують до підвищення тарифів. Чи справді це так? І як надовго це з нами? Щоб зрозуміти, варто знати, більш як шість десятків ракет і дронів влучили саме туди, куди їх програмували. Конкретні об'єкти ніхто не називає, але загальна картина така. Вибивши навесні наші маневрові потужності, росіяни тепер хочуть зупинити атомні станції. І ще влітку Міністерство енергетики разом із МАГАТЕ визначили критичні для безпеки АЕС підстанції. І більш як половину з них атакували. Директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі у звіті повідомив, після атаки сімнадцятого листопада лише два із дев'яти атомних енергоблоків виробляли електрику на сто відсотків. І на кінець тижня ситуація не надто змінилася. Ну а струм з атомних електростанцій, коли вони працюють на повну, це половина від загальної потреби країни. Плюс руйнування маневрових ТЕС. Агенція Reuters дізналася, Росія вдарила ще й по трьох теплоелектростанціях. Одну зупинили взагалі, дві уже частково відновили виробництво електрики, але тільки частково. І на відновлення пошкоджених об'єктів потрібно щонайменше три тижні, а не три дні, як запевняє дехто. І це якщо не буде наступного удару. Тому не поспішаємо вірити чуткам, тримаємо на поготові заряджені павербенки і віримо в нашу П П О, яку чекає суттєве підсилення. Уже офіційно з Канади їде система «Насамс».